Смирнівська сільська рада активно приймає участь у всеукраїнській акції за чисте довкілля. Упорядковується територія сільської ради, побілено дерева, висаджуються саджанці, але весь порядок перекреслює напівзруйнована будівля колишнього житлового будинку. Вона красується прямо в центрі села Смирнівка, між будівлями закладу освіти та адміністративною будівлею виконкома сільради. Неподалік розваленого будинку з проваленим дахом, який ледве тримається на горі і може просто зірватися донизу, розташований спортивний майданчик Смирнівського навчально-виховного комплексу, дошкільний заклад з гральною площадкою, довкола постійно ходять діти. Така будівля в центрі села не тільки псує естетичний вигляд, вона становить небезпеку для мешканців населеного пункту. Неодноразово звертав увагу голова райдержадміністрації і рекомендував Смирнівському сільському голові виготовити документи на будинок, визнати його аварійним, щоб мати можливість розпочати роботи з ліквідації. Але будинок як стояв не один рік, так, схоже, і стоятиме.
На сьогоднішній день для того, щоб його вивезти, це, ще- це житловий дом. Значить, для нього треба виготовити висновок ліцензованої організації про те, що він непридатний для подальшого проживання. На сьогоднішній день в бюджеті сільської ради коштів таких немає. Це в пределах вісімдесяти тисяч. Це тільки зробити ліцензію для того, щоб вивезти. І подальшу, соответственно, ж ліквідацію у нас таких коштів в бюджеті немає. Соответственно, це, опять же, ж, плата за техніку, ну, коштів таких нема. Техніки на території такої теж придатної для того, щоб його вивезти і завалити, теж нема. Тобто на це треба кошти. І це ж не одного часу робота. І не одного дня, ви, поні- ви самі розумієте. Якщо ми можемо ще там зли- зліквідувати звалище, то тут ми цього не можемо зробити. Будемо виносити це питання на виконавчий комітет, що може в цьому році, якщо буде перевиконання, може замовимо ми е, документацію, хоча б щоб була готова документація для ліквідації.
Що тут додати? Головне, щоб ніхто не постраждав, поки з'являться гроші та можливість. З першого квітня дві тисячі тринадцятого року у зв'язку з нерестом встановлена весняно-літня заборона на вилов риби, інших водних біоресурсів, як у рибогосподарських водних об'єктах України, так відповідно і на водоймищах Лозівського району. В цей же час на ринках повним ходом іде реалізація щойно виловленою рибою. За виконанням наказу про встановлення заборони на вилов риби у нерестовий період мають слідкувати органи рибоохорони. Зі слів державного інспектора, рейди з недопущення незаконного вилову риби на водоймах району здійснюються щодня.
С момента нерестового периода первого апреля две тысячи тринадцатого года В Лозовском районе было выявлено пять нарушений. Также были составлены соответствующие документы, протокол про административное нарушение. Больше всего нарушений выявлено на Орельском водохранилище. Вылов производился сетями.
Для запобігання випадків браконьєрства передбачені штрафні санкції. Інспектори рибоохорони мають право самі складати акти та передавати справи до суду.
Даже если незначительный вылов, нарушителя ожидает судебное разбирательство. За незаконный вылов рыбы в нерестовый период предусмотрены штрафные санкции. Как, например, за незаконный вылов одного судака штраф в пятьсот десять гривен.
Штрафні санкції передбачені як за незаконний вилов риби, так і за пересування плавзасобів, оснащених двигунами, за винятком контролюючих організацій. Любительське рибальство в нерестовий заборонний період при виконанні певних умов дозволяється.
В нерестовый период любительская рыбалка э, разрешается лишь только на одну удочку поплавковую либо донную, на один крючок в специально отведенных местах и не выше трёх килограмм суточный вылов.
В інших випадках доведеться відповідати, ще раз нагадує рибоохорона.
Соблюдайте правила любительского и спортивного рыбальства. В случае их нарушения каждый будет отвечать в рамках действующего законодательства.
Залишився один день до фінішу кампанії декларування громадянами доходів, отриманих протягом дві тисячі дванадцятого року. Кінцевий термін подачі декларацій – перше травня. І на сьогодні податкова інспекція вже має певні результати своєї роботи.
На сьогодні вже подано чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят декларацій. Сума податку до сплати задекларована майже три мільйона. Це на один мільйон двісті гривень більше у порівнянні з аналогічною минулою датою минулого року. Це говорить про зростання свідомості громадян і розуміння того, що необхідно сплачувати податки до бюджету.
Невід'ємною складовою податкового законодавства є отримання податкової знижки. Право користуватися нею мають громадяни, які протягом року сплачували на навчання за контрактом, придбали житло за іпотечним кредитом, сплачували державне мито при усиновленні дитини чи укладали договори недержавного пенсійного страхування або страхування життя.
На даний час вже подано від такої категорії громадян майже чотириста декларацій. В минулому році таким громадянам було повернуто чотириста сорок тисяч гривень.
Термін подання декларації для реалізації права на податкову знижку до тридцять першого грудня дві тисячі тринадцятого року. Роз'яснення з будь-яких питань деклараційної кампанії ви можете отримати в Центрі по обслуговуванню платників податків.
Наш центр по обслуговуванню платників податків працює щоденно з дев'ятої до двадцятої години вечора, в суботу з дев'ятої до шістнадцятої години. Тому, будь ласка, шановні платники, звертайтесь за будь-якою консультацією, ми вам її надамо, роз'яснимо і чекаємо вас на подання декларації.
двадцять шостого квітня Лозівщина разом зі всією країною згадувала трагічні події двадцятисемирічної давності. Але чи можна навіть двадцять сім років по тому говорити про Чорнобильську катастрофу в минулому часі? Кожного року біля пам'ятного знаку жертвам Чорнобильської катастрофи на мітинг реквієм збирається все більше і більше людей. Вшанувати пам'ять героїв Чорнобиля, які, приборкавши атомну стихію, пішли за межу вічності, залишили по собі гострий біль втрати та світлий спомин вдячних сучасників, зібралися керівництво району та міста, ліквідатори аварії на ЧАЕС, які привели з собою своїх дітей і внуків, представники громадськості, військові, учнівська молодь, дошкільнята. Майже тисячу проживаючих на Лозівщині мають статус постраждалих від катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції. З них сто п'ятдесят дітей, триста сорок ліквідаторів, сто двадцять після отриманої дози опромінювання стали інвалідами. двісті одинадцять молодих людей наших земляків віддали своє життя, щоб захистити нас від страшної біди, а ті, хто залишився, страждають від хронічних захворювань.
Инсульт, инфаркт, щитовидку вырезали. Вот, и группа инвалидности.
Один одному бажаючи тільки одного – здоров'я і ще раз здоров'я.
Ребятам своим желаю счастья и самое главное здоровье, здоровье, здоровье. Самое главное.
Сьогодні біля пам'ятного знаку лунають слова вдячності, наповнені глибоким сумом та непідробними почуттями. До підґрунтя пам'ятника несуть квіти та вінки від друзів-ліквідаторів, влади, вдів. Хвилина мовчання і трикратний військовий залп розірвав тишу. Завдяки їм ми живемо і працюємо, завдяки їм сходить сонце і знов прийшла весна. На минулому тижні на базі Катеринівської загальноосвітньої школи відбувся перший відбірковий тур до обласних змагань серед депутатів всіх рівнів Всеукраїнської спартакіади. У змаганнях прийняли участь депутати Лозівської районної ради на чолі з головою районної ради Ігорем Нестеровим та підтримала своїх колег по державній службі команда держслужбовців районної державної адміністрації, капітаном команди якої виступив заступник керівника апарату райдержадміністрації Володимира Гаренка. У спортивній залі учасників змагань зустрічали творчі колективи художньої самодіяльності районного будинку дитячої та юнацької творчості. Команди змагалися з п'яти видів спорту – шашки серед жінок, шахи серед чоловіків, дартсу, настільного тенісу, волейболу та перетягування канату. Основною метою спортивних змагань було формування команди з числа районних депутатів для участі в обласному етапі спортивних змагань. У змаганнях з дартсу кращим визнаний Олександр Терехов, який, до речі, вперше випробував себе в цьому виді спорту.
Основна причина того, що точность, меткость. Вот и э, победа.
Серед жінок переможцем шашок стала Наталія Калініна. Серед чоловіків у інтелектуальній грі переміг непереможний Володимир Шевченко. У настільному тенісі сильнішими стали Тетяна Темнохут, Андрій Семенов, Олександр Давидченко. У волейболі Олександр Тищенко, Володимир Кириченко та Сергій Єршов.
Всю жизнь, так сказать, с малолетства пробежка, километр, полтора по утрам. А такими, как сегодня, интересно, потому что игровые формы, они, ну, забирают больше времени, требуют подготовки, но, к сожалению, мы не можем уделить столько времени. Поэтому такие вот мероприятия, как сегодняшнее, приносят большое удовольствие, ну и заряд бодрости, прежде всего.
За підсумками ігор команду районних депутатів на обласні змагання сформовано, всі учасники нагороджені дипломами. Спортивні змагання виконавчої та законодавчої влади вже стали традиційними, і з кожним роком це нові особисті досягнення, все більше прихильників та учасників. Це добрий настрій та звичайна пропаганда здорового способу життя.
Соревнования получились, удались, и я думаю, депутаты довольны. И самое главное, мы сделали предварительный э, шаг, отбор к более серьезным соревнованиям областного уровня.
Капітани команд опустили державний прапор. Фінальні ігри Всеукраїнської спартакіади відбудуться вже двадцятого-двадцять п'ятого травня у місті Алушта. Тож бажаємо нашим депутатам перемог на обласних змаганнях і вагомих результатів у фіналі.